Попереджали, шановні, що ґрунтовий гербіцид на соняшник не завжди потрібен. І це вже є рішення. Це соняшник флеш, вегетація дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Це новинка, це новинка, яку повинні знати всі. Флеш – це вегетація дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, це екстенсивний соняшник по технології сумо, стійкий до семи раз вовчка, виробник компанія агросеме. Тобто ми за рахунок культивацій можемо зменшувати, зменшувати і зменшувати ґрунтове е, внесення гербіцидів. Тобто дві культивації, і у вас забур'яненість падалиця забрана, і сійте соняшник флеш. Розтягуємо як за якомога більше вашу посівну, і, будь ласка, можна отримати соняшник флеш в чотирьох фракціях. Фракція стандарт, фракція нано, фракція екстра та фракція буде йти екстра плюс. Так що, будь ласка, олійний, ранній, стійкий по технології сумо і під сім раз вовчка. До зустрічі!